Взагалі, після того, як звільнили Херсон і ворог відійшов на безпечну відстань, і нашу територію перестали обстрілювати С Р С З В «Ураган», «Смерч», ствольна артилерія не доставала. Люди потихеньку оговтувались від цих потужних обстрілів, почали повертатися до своїх будинків, до своїх осель. І, звісно, місцева влада розпочала проект щодо відновлення. І сьогодні от ми знаходимося в місті Зеленодольськ Криворізького району, де ми на свої очі бачимо, як швидко відновлюються наші території. Також і місто Апостолово будує, розбудовується, також оговтується після обстрілів, і парки дозвілля відновлює, і медичні заклади. Новопільська громада не була під такими масованими обстрілами, але також проєктує і будівництво, і лікарень, де пробурили і скважини задля покращення безпечної ситуації щодо водопостачання в критичних об'єктах. Кожна громада, Широківська громада також будує і дороги, які були розбиті з певних причин між населеними пунктами і всередині населених пунктів. Карпівська громада також оговтується, яка не так масово обстрілювалася, як Зеленодольська громада, але також зазнала обстрілів, відновлює і ті пошкоджені об'єкти. Тобто кожна громада, кожен район, місто Кривий Ріг також ми бачимо, що всередині будуються дороги, які з певних причин тих напрямків були зруйновані, вони зараз е- ремонтуються, і ті об'єкти, які зазнали пошкодження, також е- в планах, але вони будуть найближчим часом теж відновлені. Пошкоджених будинків майже тисяча будинків різного характеру пошкодження, повністю зруйнованих майже п'ятдесят будинків. Майже п'ятдесят – це ті, що вже не підлягають відбудові.
Ну, на зараз, ви бачите, відбувається реконструкція, яку ми починали ще до військової агресії, але е, війна внесла деякі корективи. Було дуже багато руйнувань саме по цій вулиці, пошкоджень будинків, пошкоджень зелених насаджень. Тому ми зараз повністю підготували будинки до фарбування. Зараз проходять роботи з ґрунтування і фарбування цих будинків. Так само ми повністю оновили озеленення по цим вулицям, і не тільки по цим вулицям, по місту, і рухаємося в цьому напрямку. Дев'ять місяців громада потерпала щоденних обстрілів, було дуже багато пошкоджених будинків. От якщо брати місто Зеленодольськ, то тут багатоповерхівки. Зі ста чотирьох багатоповерхівок сімдесят три були пошкоджені різного роду характеру ушкодженням. Якщо брати частний сектор, більше тисячі домогосподарств сільської місцевості були пошкоджені. На зараз, завдяки міжнародним партнерам, фондам, організаціям, бюджету міста відновили приблизно десь на вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків житло людей. Е, Частково робимо своїми силами, частково е, через програму «Прозоро» заходять підрядні організації і виконують роботу. Наприклад, своїми силами зараз ремонтуємо, ямковий ремонт робимо по місту Зеленодольськ дорог, а фарбування будинків робить підрядна організація, яка зайшла на програму «Прозоро» і виграла тендер.
Коли планується завершення робіт?
Я думаю, що до кінця цього місяця плануємо, але я думаю, що наступного місяця, десь до середини наступного місяця ми закінчимо. вісімдесят п'ять відсотків закладів освіти в громаді були пошкоджені. На зараз відновлено відсотків на, навірно, вісімдесят. У нас дуже великі пошкодження по селу Велика Костромка, по нашій гімназії. Так, у нас в цій школі була ще й дошкільнята, це садочки наші. Зараз ми виділили кошти з бюджету громади, робимо проєктно-кошторисну документацію і будемо шукати фінансування від міжнародних партнерів або, може, там від обласної ради, для того, щоб ми все-таки реалізували і відновили цю школу, тому що ця школа заповнена на дев'яносто п'ять відсотків. На даний час з водою місто Зеленодольськ, цілодобове водопостачання. Ми все-таки встигли перейти на реверс від нашого водосховища. Канал підпитки наразі сухий, який запитаний від Каховського водосховища, тому рівень в нашому водосховищі падає. Дуже сподіваємося на якнайшвидшу реалізацію великого державного проєкту, який дасть можливість нам в канал пустити воду, тому що у нас проблематика може статися інша по місту Зеленодольськ. У нас Криворізька ТЕС, яка, від якої залежить місто по опаленню. Якщо буде критика по рівню води в нашому водоймищі, Криворізька ТЕС не зможе працювати. І місто може повністю залишитися ще й без опалення. Тому ми дуже сподіваємось на швидку роботу організацій, які виконують ці роботи. Що стосується по іншим територіям, ми довели до села Велика Костромка воду, яку ми обіцяли для людей, які не мали зовсім централізованого водопостачання. Ми це зробили. Зараз розраховуємо і вже закупили матеріали, прокладаємо мережі по вулицям, щоб люди могли підключитися. Но лише велике питання стосовно того, що вода все-таки так само буде з цього водосховища, і рівень води буде падати ще швидше. Тому ми сподіваємося, що поки ми закінчимо ремонтні роботи, вже в каналі буде вода підпитки, і наше водоймище буде поповнюватися водою. Тому ми зможемо надати і на село. Але ми не зупиняємося в селі, ми буримо свердловини. У нас є одна свердловина, яка з шістдесят сьомого року дає воду, і вона по якості, можна сказати, питна. Тому ми робимо ще одну свердловину, будемо ставити башти для того, щоб була альтернатива у села, щоб вони могли брати воду як і від міста, так і бути незалежними самі від себе. Да? Що стосується села Мар'їнське. В Мар'їнському є проблематика з тим, що одна частина села вже підключена до ка пе ве ес, який знаходиться в Грушівці і має повністю водопостачання. Інша частина села, ми зараз так само замінюємо мережі, прокладаємо труби. Зараз сім з половиною кілометрів труби закуплено і робляться роботи по заміні, тому що були азбестоцементні труби, і за обстрілів вони були дуже сильно пошкоджені. Ну, трубам вже більше сімдесяти років, і дев'яносто відсотків втрат є по мережі. Тому зараз ми розуміємо ціну води, і для нас кожен літр втраченої води – це велика проблема. Тому ми зараз замінюємо ці труби і робимо все необхідне для того, щоб і та частина села була з водою. В планах у нас запустити часть того половини половини села до Нового року. Ми вже плануємо, що ми закінчимо роботи і запустимо. А іншу половину, скоріш за все, перейдемо вже на весну. Але будемо робити все можливе, щоб закінчити повністю всі роботи, але тридцять кілометрів мереж.
А взагалі наскільки швидко падає рівень води? Тобто, по прогнозам, наскільки його може вистачити?
Е, Водоймище приблизно сантиметр в день.
Ну і наскільки ще може?
Наскільки може вистачити?
Яке це водоймище?
Е, ну, якщо буде така сама, як зараз, без села Велика Костромка, то, я думаю, місяців на чотири-п'ять у нас ще вистачить води.
А, тобто ще часу.
Да, на, на цілодобову подачу води. Тому що не на цілодобову подачу води переходити не хочу, тому що із-за постійних гідроударів систему водопостачання, постійні пориви, тому що мережі по місту так само вже е, не першої якості, да, вони вже дуже давно лежать під землею, тому прийнято рішення давати постійно. Ми трошки понизили тиск для міста по воді, але вода постійно повинна бути в кранах. Те саме стосується і села Велика, о, Мар'їнське, там, де немає половини села води, ми завозимо воду великими об'ємами. Ми не ставимо локаційну воду для людей, щоб вони набирали з баклажками, тому що є проблематика, дуже багато людей похилого віку, і ми розуміємо, що вони не натягаються цих баклажок з водою. Тому наша була основна задача давати людям води в великих об'ємах. Тому ми зараз завозимо е, нелімітовану воду, от скільки вони просять, стільки завозимо людям, у яких є басейни. Ми заповнюємо їм басейни, щоб у них була вода в кранах централізована. У тих людей, у яких, яких басейн нема, ми повністю забезпечуємо ємностями великого об'єму і завозимо їм ємності для того, щоб вони могли переробити свою систему і запитуватися від цих ємностей, була у них вода. Ще одна проблема, з якою ми стикнулися, але ми її так само вже вирішили, це худоба і тварини, які знаходяться в домогосподарстві. Наприклад, на одну корову ми розраховуємо сто літрів від води технічної в день. У нас їх сімдесят, якщо я не помиляюсь, в селі Мар'їнське. Тому ми і перекриваємо ці потреби. Тому комунальна служба працює двадцять чотири на сім без вихідних, підвіз води технічної і питної робиться постійно.
Скільки вже проклали за тиждень мереж у Мар'їнському?
За два тижні приблизно прокладається вісімсот метрів. Ну, що стосується бюджету, бюджет, ми ж всі прекрасно розуміємо, що ми його недоотримували, тому що не було порозуміння, що буде відбуватися з аграрієм, буде у них льготи за двадцять другий рік, не буде цих льгот. Але м, так само ми стали заручниками, ми не знаємо, як вийти з цієї ситуації, тому що ми дійсно розуміємо, що аграрії наші не сіялися, і їхні поля були заміновані. Але зараз податково нараховують їм ці рахунки, і з цим є невеличка, ну, проблема. Тому е, з бюджетом просіли ми приблизно відсотків на сорок е, недоотримування коштів, але м, все одно ми стабілізу- стабілізувалися, навчилися виживати в тих умовах, яких є, нічого не зупиняється, все працює в штатному режимі. Тому сподіваємося, що наступний рік так само повинні пройти ми нормально.
Основні які джерела у вас наповнення бюджету по?
Е, Д Т Криворізька ТЕС. Е, Це підприємство, градообразуюче підприємство нашого е, міста.
Мгм. Мгм.
Воно працює, воно зараз е, розвивається ще більше, да, робляться блоки, які будуть працювати. Тому ми сподіваємося, що буде майбутнє у цього підприємства, і завдяки йому ми виживаємо.
Тобто ці роботи зараз, що ми бачимо, це виконуєте за рахунок власного бюджету?
Так, ці роботи по фарбуванню, по озелененню, е, це ми вир- робимо все за рахунок бюджету. Ремонти доріг так само.
Мгм. Які, можливо, донори, на які проекти дали кошти, що ви реалізуєте за благодійні?
Е, Дуже ми вдячні міжнародним партнерам і донорам, які працюють на нашій території, тому що ми залучили дуже багато коштів, які нам допомогли, придбали нам і техніку комунальну, якою ми зараз виконуємо ці аварійні всі роботи. І плюс вони нам роблять, ну, моя задача – це психологічне розвантаження для дітей, для дорослих. Ми робимо такі хаби, зараз вже е, деякі вже завершені, е, вже вони працюють, деякі ремонтні роботи зараз ідуть. Е, Завдяки міжнародним фондам так само зараз будується, добудовується вже лікарня наша. Да? М, Тому якби не ця підтримка міжнародна, то ми б самі, нам би було складно.
Були у Зеленодольську під час того, коли е, через водосховище відбувалися військові дії. І наразі приємно здивовані от цією кількістю квітів і тим, як повертається життя до цієї громади. В свою чергу, ми, народні депутати, активно співпрацюємо з міжнародними партнерами і реагуємо на ті виклики, виклики теракту на Каховській гідроелектростанції, дефіцит питної води. І наразі ми будемо підписувати меморандум для того, щоб вже у жовтні надійшли мобільні станції для очищення води, для того, щоб проблем з питною водою у Криворізькому районі не було.
А зараз уже буде все добре і надіємося, що вже скоро воно все це завершиться. Дивіться, як у нас тут красиво все робиться. Оце у нас саме більше пос- постраждали оцей дом і оцей, як гре, тут Д К, ой, тут таке було. А тепер дивіться, вже ремонтують, так що тут нормально все.
Тобто життя змінюється потроху.
В лучшу, в кращу сторону. Вже і на море ходимо, і там у нас за Д К як красиво зробили, що це. І на море вже ходимо, хоч хай кажуть, що нельзя. Ну, а що нельзя? А так як, як попадало туди снаряди, та як були ці фонтани на трьохетажний дом, ой, тоді було страшно. А що, все одно і на дачу ходили, і робили, і падали. А зараз уже продовжується.
Життя продовжується.
У нас тільки ось був день народження посілка, тут ми празднували, так що.
Взагалі-то в Зеленодольську пошкоджено близько дев'яносто відсотків будинків. Ми роботу по відновленню будинків працювали колективом комунального підприємства і роботи виконували і в, во время бойових дій, тому що такі відновлення були і дуже суттєві, і дуже важливі для мешканців нашої громади. Ракетами були пошкоджені і плити перекриття, і були сквозні е, такі пошкодження будинків. То силами нашого комунального ми е, відновлювали і несучі перекриття. Наразі ми бачимо нашу центральну вулицю, це вулиця Святкова, яка зазнала значних руйнувань. Ми виконували капітальні роботи, пошкодження усували міжпанельних стиків, пошкодження плит перекриття. Наразі ми бачимо, що відновлена система водовідведення з багатоквартирних будинків. І наразі ми вже виконуємо такі роботи, які вже ми бачимо, які покращують естетичний взагалі стан будівлі, які радують населення, тому що коли виконуєш роботи, які в будинках, в квартирах, на дахах, дуже в нас багато було пошкоджено дахів і виконували комунальними робітниками комунального підприємства капітальний ремонт і м'якої покрівлі, і усунення значних пошкоджень покрівлі. Також дуже багато роботи проводилося по відновленню вікон, тому що багато вікон було пошкоджені. Взагалі-то це був надзначний тяжкий період для працівників комунального підприємства. Коли були воєнні дії на нашій території, ми працювали, жодного разу не припиняли послуги з водопостачання, водовідведення, щоб люди, і люди, які залишилися в Зеленодольську, і люди, які до нас були тимчасово переміщені, і люди, які просто перебували в Зеленодольську, відчували себе комфортно і захищено.
Ми виїхали двадцять восьмого лютого, е, тому що почалось повномасштабне вторгнення в Україну. Е, виїхали до мого тата за кордон в Польщу з сином. М, Пробули там вісім місяців, повернулись додому, е, третього листопада. Ну, вже ж не було тут, е, обстрілів, вже, е, од'ї-, ну, одійшли, е, окупанти звідси, і вже, в принципі, стало більш-менш безпечно, і я вирішила вже швидше повертатися додому. Жити я там точно не планувала, не хотіла, я тільки хочу жити в Україні, е, чому вернулась.
А скажіть, будь ласка, про відбудову. Ваше місто було побите, е, прилітали сюди різні снаряди.
Угу.
Е, що відновлюють? Е, наскільки це потрібно взагалі, на вашу думку?
<laughs> Ну, не знаю. Ні, ну зараз, м, гарно зробили, да, от делають, ну, фасад. Е, в принципі, ну, не знаю, ну, гарне місто, воно завжди воно було гарне, красиве. То, ну, я вважаю, що, може, наразі, ем, можна було би трошки підождати. Ну, просто зараз ще війна, і все одно ми не знаємо, що буде завтра. І, то есть, я вважаю, що ці кошти можна було витратити на щось інше.